Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившися над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки, та й оздоровив їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати і, не знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї.